Радий вас вітати, мої улюблені підписники. Сьогодні ми поговоримо про таку китайську, навіть не знаю, як це назвати, БМПТ, нехай вона буде БМПТ QN506, але тут її назвали як... Ну, <laughs> ця назва. А, тут, до речі, погано видно. Зараз я вам покажу, як вони його назвали. О, ось воно. Новий король сухопутної війни. Ох. Ну, я б хотів сказати одне слово, але я не хочу матюкатися, тому що потім YouTube мене буде, ну, бити по рукам. Але це, звичайно, просто феєрія. Це просто настільки гарно, що, ну, коротше, слів немає. Ну, само собою, що не гарно, це настільки погано, що аж добре. Але я вам кажу, я зараз просто либу давлю аж до вух, тому що це настільки взагалі ось прям епопея, блін, ось цього попілю, прям попилялого абсолютного, що, ну, у мене нема слів, насправді то. Якщо розповідати за саму машинку, за сам qn506, тут насправді немає про що то особливо розповідати, тому що, ну, історія, ну, так мовити, pretty simple. Тобто вони просто взяли їх ось цей Т-50, ну, чи не Т-59, а Type 59, який в свою чергу є копією Т-54А, і вони в ньому нічого не змінили. Тобто тут тупо ось танчик, якому там вже, ну, само собою, що не 100, але, ну, досить багато вже рочків, взяли, оп, і зробили ось це. Щоб ви розуміли, то навіть тут видно, що, ну, абсолютно по корпусу тут нічого не змінено. І щоб ви розуміли, броня тут також, вона там ніяк не мінялася. Тобто ось ці потужні 100 мм, начебто тільки взагалі у Т-54 тут було ще 120 мм, а не 100, ну то не суть важливо. Тобто його ось ці звичайні, гомогенна ось ця броня, тобто ніякої тут комбінованої броні само собою що немає, але потужнячий 80-мм борт також, в принципі, в наявності, але він там не начебто на всьому протязі 8, так, він там не протягом усього борту 80 мм, тому що протяг у нас це все ж таки сквозняк, так би мовити. Так ось, броня у нього абсолютно відстала, тобто для сучасних умов, тим паче, якщо порівнювати з тим же термінатором російським, ну, чесно, це краще буде. Я прям зараз без жартів. Тобто зараз я просто, ну, спочатку розповім за QN, а потім перейдемо до їх такого невеличкого порівняння, то ви зрозумієте, що термінатор, яким би він не був, насправді то, ну, краще буде за ось цю подделку, так би мовити. Так ось, броні немає, але є ось така надбудова досить цікава. І що ще цікавіше, безлюдна башта. Ну, олди каналу пам'ятають приколи за безлюдну башту, але пофіг. Ну, в принципі, реально начхати є і є. Але <laughs> прикол в тому, що навіщо воно тут є, це вже питання інше. Членів екіпажу сумарно троє. Тобто у порівнянні з Тайпом 59 одного демобілізували, ой-ой-ой, а навіщо? Ну і прикол в тому, що, ну, Воно в плані озброєння насправді то абсолютно якесь незрозуміло. Тобто вони напхали сюди просто усього і вся. Давайте почнемо, власне, з озброєння. У нас тут основне озброєння гарматне, це 2,72, якщо бути точніше, то є там якась там копія, якась там ПЛЗ. Коротше, китайці, як завжди, там щось вони придумали. Тобто легендарно 2,72, 30-мм нарізна автоматична гармата, ну, вона ставиться на той же БТР-82 і не тільки, тобто на наші навіть БМП і БТР ставиться ця гармата, тільки вже наша українська її копія. І все б непогано, але ви знаєте, який боєзапас на цій штуці у цієї гармати? 200 пострілів. 200, блін, пострілів. Ви серйозно? Ви серйозно? 200 пострілів? І там начебто щось вони ще так смішно зробили, що у них там чи то 120 фугасних і 80 бронебійних, тобто, а що можна взагалі з таким боєприпасом зробити? Ну, чи ще не боєприпасом, а боєкомплектом. Тобто, воно ж себе позиціонує як новий король сухопутної війни. Тобто, ну, воно те ж саме має бути, що і Термінатор, тобто бойова машина підтримки танків. Ну, фактично броньований такий танк, який замість гармати має там ракети і автоматичні гармати з величезною, само собою, що купою набоїв, щоб він міг довго їх підтримувати. Але вони зробили якусь шляпу, у якої навіть менший боєкомплект за звичайну БМП з аналогічною гарматою. Ну, поки що я насправді не розумію, а чим це краще за, ну, навіть умовну БМП-2М «Беріжок», ну, типу, чи вона там БМП-2У, чесно, вже не пам'ятаю. Але ось ця саме російська модифікація БМП-2, у якої просто по 4 корнета висить з тандемною бойовою частиною. Тобто, чим воно поки що краще, насправді, ну, до кінця не розумію. Окей, їдемо далі. Спарений з гарматою кулемет Type 86. Ну, нічого цікавого, просто китайський фактично ПКТ. Де фотографія, ось він. Тобто, ну, подивіться, це просто копія, це просто китайський ПКТ. Все. Ну, тут на фотографії Type 80, але глобально. Глобально ви зрозуміли. Далі. З 70, так, вам не почулося, 70-міліметрові протитанкові керовані ракети. Вони всі мають ось це напівавтоматичне наведення по лазеру, наскільки я розумію. Тобто, ну, все, в принципі, круто. З бронепробиттям тільки не круто. Вони пробивають там за різними джерелами від 200 до 300 міліметрів і летять максимум на 4 кілометри. Тобто, що воно може пробити, що воно взагалі, ну, який сенс? Тобто позбивати динамічну броню з танка, воно ж навіть, ну, не зможе пробити комбіновану броню, звичайно, там якогось навіть древнющого Т-64, воно навряд чи зможе насправді пробити. Ну, Імовірно, якимось чином, якщо у нього бронепробиття 300 мм, ще можливо, 200 мм, швидше за все, це буде абсолютно, так би мовити, ГГ, і нічого не вийде. І навіщо? Типу, якщо на Т-64 буде висіти ніж, щоб ніж просто здетонував, та і все, 20 разів? Чи вони вирішили, ну, в одну точку просто 20 разів влупити? Я просто не розумію, навіщо? Чи це для ураження легкоброньованої техніки? Ну, тоді, в принципі, ще сценарій використання зрозуміло, але 70 мм? Ну, не знаю. Ну, тобто, в теорії це можна використовувати, знову ж таки, проти легкої техніки, але 4 кілометри дальність, ну, ведення вогню, але треба рахувати, що броні у цієї штуки немає, і десанту у неї немає. Тобто, ну, її ж знищити, це ж просто ось так. Ну, тобто, взагалі, не те, що там дрон, та взагалі будь-що. Тобто, нам навіть банальне РПГ якісь древнющі і просто рознесе. Хтось зараз мені скаже: о, а що ж ти не кажеш, що у нього тут є ось ці блоки FY2. Ну, тобто, FY2, ось ця динамічна броня, ну, навіть не знаю, чесно кажучи, ну, тут видно, що це FY2. Ну, так, 2. Це фактично той же контакт 1. Навіть, напевно, в деяких моментах гірше, і ви подивіться, ну, наскільки його тут багато. Що він є, що його нема, той <laughs> FY2, ну, тому що подивіться на ці просто величезні проміжки. На ось це подивіться. Це, ну, фактично потенційно обстрілювана зона, і вони сюди вліпили якісь щитки часів Другої світової війни. Ну, що це? Що це просто? Я ще й, ну, я так розумію, що тут не бронескло, тут звичайне скло. Тобто воно як в старих БТРах радянських замотило, що типу, а наше бронескло, типу, ну, бронещиток опустив і по кайфу. Йо-моє, як? І мені ще цікаво, як, ну, буде себе почувати після прильоту в ось цей динамічний захист сам цей щиток, тому що це все ж таки вибухівочка. Ну, я думаю, йому трішки буде печально, ні? Ох... Ну, це просто жесть. Окрім цього, окрім ось цих мемних 70-мм ракеток, ще є, ну, дійсно вже базовані, потужні 151-мм протитанкові керовані ракети з системою типу вистрілив забув. Тобто вони летять максимум на 8 кілометрів, з якої відстані вони можуть захопити ціль, Бог його знає. І чи летять вони на 8 кілометрів, також Бог його знає. Немає такої прям, ну, детальної інформації, і тому, в принципі, ну, навіть не зрозуміло, що вони взагалі можуть. І насправді у мене навіть є таке враження, що цих 20-мм ракет навіть тут і немає, тому що тут хоча б на якусь, не знаю, ну, лампочку якусь сюди поставили, коротше, з кухні скрутили, або там, не знаю, десь з туалету її викрутили, поставили, типу, це головка інфрачервоного. Ну, подивіться, ну, а що? А ти звідси зрозумієш, що це? Лампа, лампочку взяли, коротше, все. Лампочку накалювання вкрутили, а люди ходять, думають, у, ракета, ракета, головка інфрачервоного.
Ох ти, йо-майо. Ну, коротше, типу воно може захоплювати ціль і сама на неї наводиться. Аля Джавелін, але я так розумію, що все ж таки не зовсім Джавелін, а може як Джавелін. Коротше, щось страшне, сумне і непевне. І, ну, воно хоча б потужне має бути в теорії, тобто 150 мм це плюс-мінус калібр того ж Корнета, який має калібр 152 мм. Але, знову ж таки, ось ця система, ну, чи вона працює, і наскільки взагалі ефективна ракета. Ну, бронепробиття, типу, там має бути там потужняче, там, що то, ну, під 9 сотень міліметрів бронепробиття. Ну, але наскільки це правда, знову ж таки, незрозуміло. Ну, в принципі, по озброєнню насправді тут саме по такому усе, але не все. Тому що тут є ще отакий дрончик, який не лише може виконувати роль саме розвідуючого дрона, а він ще й може, наскільки я зрозумів, виконувати роль баражуючого боєприпасу. Тобто в теорії вони ж примотають ось цю 20-мм штуку до нього і скажуть: лети, друг, давай, тарань, коротше. Ну, я не знаю, ну чесно, це просто якийсь прикол. Ну, це просто, це дійсно тотальний прикол, а не техніка. І цей дрон, ну, окей, ну, типу, ви можете взяти і зробити ось цей дрон камікадзе. Вау! Що я можу вам ще сказати? Ну, просто можу лише вам поаплодувати, типу, ну... Technologies, ну, це хоча б не армата, у якої там якийсь також дрон, який <laughs> на вірьовочці за нею має їздити. Ну, це взагалі, це прям, ну, надзвичайно потужні технології, ну, десь так 60-х років, якщо навіть не старіше. Ну, тут хоча вже без шнурка, вже може дистанційно літати, і начебто на 10 кілометрів, але, так мовити, це не точно. Окрім цього, начебто він споряджений стабілізатором в двох площинах, і не тільки гармати та, ну, тобто ось цього озброєння з гарматою і кулеметом, а ще й навіть ось ці блоки, конкретно з ось цими великокаліберними ракетами, начебто також мають стабілізацію. Тільки, ну, уявіть собі, які technologies. Ну і окрім цього, навідник та командир мають тепловізори, є лазерний далекомір, є якась там оптиколокаційна система, є, господи, як він? А, згадав. Ось ця система виявлення лазерного опромінення і автомат супроводження цілі. Ну, глобально, насправді, усьо. Ну, в принципі, дійсно усьо. Тобто якийсь там комплекс, ну, типу, комплекс оптико-електронної протидії такого немає. Комплекс активного захисту немає. Ну, дим завіса он є, он якісь тут, не знаю, нещасні три мортирки поставили на кожен борт і все. Тобто навіть по корпусу, якщо ми з вами пробіжимося, ну, ви десь тут бачите ще мортирки? Я не бачу. Ось ця штука, ось це. Ну, це щось схоже на систему виявлення лазерного опромінення. Імовірно. Імовірно. Я не знаю, чи це камера, чи це також комплекс, ну, для того, щоб виявити лазер, незрозуміло. І ось так ось навіть по колу дивишся, ну, Ну, просто нижня частина, ну це просто узятий перефарбований під піксель Type 59. Ви не хвилюйтеся, двигун ніхто не міняв. Звичайний ось цей наш улюблений, до речі, це якраз таки фотографія ось цього саме китайської, вибачаюсь, ось цієї китайської копії В54, він же двигун сімейства В2. Тому, ну, ви не хвилюйтеся, свої 520 кінських сил з моторесурсом 500 годин, все як треба, масложор, все нормально, але враховуйте, що маса тут більша, ніж звичайного Т-54, само собою, тому динаміка трішечки. Ну, але кого це бентежить? Головне, що це король, а король не спішить. Жесть. Це реально жесть. Я просто на це дивлюся, і це ось оця башта, щоб ви розуміли, то якщо вірити тій інформації, яку я знайшов, то у неї товщина по броні там щось 25 мм. Тобто воно навіть від аналогічної 2,72 не зможе захистити. Я вже не кажу за ці модулі. Це само собою, що влучання в ці модулі — це все. Це одразу габелла просто, тому що це 150, ну, 4 151 мм бубилди, які висять і готові, ну, взірватися. Термінатор, якщо що, ну, фактично так і знищили. Я колись ще дуже давно, коли ще й не було відео про знищення Термінатора, я казав, що його знищать в ці ракети. І вгадайте, що? Так і сталося. Тому що, ну там навіть якщо пошукати десь відео в інтернеті, йому якраз таки сюди і прилетіло, і прийшла торба. Так, я вибачаюсь, тут хоча б якась броня є. Ну, тобто, хоча б якась, питання, тут принаймні корпус від Т-72, Т-90. А тут що? Ну, тобто тут шансів немає абсолютно. Так, Термінаторі навіть сама башта, так, вона така, типу, не те, що вона безлюдна, у них просто люди сидять, типу, як нижче, тобто під самою баштою, а ось уся ця надбудова, вона якраз таки дистанційно керується. Але, знову ж таки, там броня хоча б якась є, ну тобто шансів вижити реально більше. Ось ця динамічна броня Релікт, він сам по собі більш масивніший, подивіться, наскільки його тут більше. І вони там мангали вішають і так далі. Тобто воно, ну, хоча б більш-менш може жити, а це ж просто якась прям капітальна торба. Ну, мене приколює те, що вони тут по погону розставили, я так розумію, що цю динамічну защиту, ось ці решітки, прям, ну, воно прям сильно допоможе. Цей дрон, ну, я кажу, тут чудово все. Просто ще ось цей древнющий, ну, ще не ось цей йшов древнющий, а загалом то уся конструкція, саме база древнюща у вигляді Тайпа 59-го. Ось ці мікрорішотки, я не знаю, це типу, якщо дитина буде оцим китайським пістолетиком на пульках стріляти, щоб воно, типу, ну, влучило і кулька ось ця пластмаса, вона просто розлетілася. Ну, в принципі, від цього воно зможе захистити. А від РПГ, я думаю, навряд чи. Ну, ось це мені дуже приколює, те, що тут якась, знову ж таки, лампочку вкрутили, якісь он точки різнокольорові намалювали. Тут також, в принципі, ну, подивіться, тут хіба щось є? Хіба тут щось є? Ну, воно щось якось взагалі не схоже на реальне, якийсь тупо муляж. Ну, само собою, що це, напевно, демонстратор технологій, без самих технологій. Ось це мене також приколює. Ну, тобто, Мені здається, що це просто заглушки, тобто тут нічого немає, реально. Я насправді не знаю, що там, але мені щось прям здається, що це реальний фейк. Подивіться, ні? Ну, щось прям дуже схоже на якийсь такий капітальний фейк, який зробили якісь, не знаю, ну, в принципі, учні, які там вчаться на слюсара <laughs> якогось там третього розряду. Ну, подивіться на це, на ці сварні шви. Мене ще добиває ось це. Ось цей перпілятор, це просто чудово. Це неймовірно. Що це таке? Я не знаю. Я не знаю, чи це процесор, чи це якась відеокарта Nvidia тут стоїть, чи це у них кондиціонер сюди. Я не знаю, що це. Я не знаю. Ну виглядає просто, я ж кажу, феєрія. Просто це не техніка, це феєрія. Особливо ось цей бак, це ж типу зовнішній паливний бак, наскільки я правильно пам'ятаю. А, ну дивіться, у-ху-ху. Ось вам музейний Т-59. А тепер дивіться. Король! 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 Король погони не снимал. Ой, бля. Це жесть. Це неймовірно. Ану, ану. Ну тут, до речі, не видно. Ну це на цьому Т-54, який це, до речі, у нас він вже стоїть. Тут немає чомусь цих паливних баків, тут ось ці зіпи. Ну, коробки з зіпами стоять, ну, то таке діло. Боже, наскільки Т-54 виглядає адекватним на фоні ось цього. Тому що це, я ж кажу, це просто неймовірно, боже. Якщо казати за... А, до речі, за коробку. Ну, я думаю, це було зрозуміло, як і з двиглом. Тобто, ну, воно ще й назад не їде. Тобто, щоб ви розуміли, ну, воно не їде назад. Тобто, броні немає. Швидкості, в принципі, адекватної, прям якоїсь швидкої немає. Само собою, що і непомітності немає, казу немає, коепу немає, димів 6 штук. Ну, таке собі трішечки, ні? Ну, тобто, а як ви хочете, щоб воно взагалі жило? І під які задачі, я не розумію. Ну, тобто, що може зробити ось це, чого не може зробити та ж сама БМП-2? Стріляти птурами? Так і БМП-2 може. Стріляти з автоматичної гармати? Так і БМП-2, в принципі, може. БТР-4 ще краще може. Ну, типу, у нього і модуль, цей парус, він безлюдний, там більше місця. І окрім цього, ці БМПшки, вони ще можуть десант перевозити. Ця штука нічого не перевозить, окрім трьох чуваків всередині себе. І вони так-то ще й плавати вміють, і вони швидше, і вони менше, і вони менше пального будуть брати.
І навіщо? Ну, тобто, і вони дешевше, і немає ось цих ось, ну, якихось незрозумілих 70-мм ракет. Навіщо? Навіщо? Ну, щоб що? І навіть ось ця 2,72, так навіть ферму не зробили на гармату. Тобто у БТР-4 вона є, ну, об'єктивно машинка, яка у нас серійна, яка, ну, воює і так далі. Ну, там логічно взагалі для цієї гармати робити ферму, тому що вона розхитується. І коли є ферма, то окупність стрільби вона дійсно збільшується. Це вже доведено. Ну, тобто, якщо б це була якась туфта, то на Пумі б німецькі інженери такого аналогічного б не зробили, але вона там також є, хоча гармата там абсолютно інакша. Але, то знаєте, не суттєво важливо, просто згадав. Тут нічого немає. Тобто таке враження, що воно просто було зроблено, щоб показати, що, ну, коротше, можемо взяти старий Т-59, напхати в нього усього підряд, в тому числі дрон з AliExpress, і, ну, власне, усьо. Ну, типу, все, капець. Я навіть впевнений чомусь, що ось ці блоки динамічного захисту там, ну, також нічого немає. Тобто це такий демонстратор, ну, без озброєння взагалі нічого. Тобто так, чисто показати. І враховуючи, що він виготовлений чисто в одному екземплярі, начебто воно і не дивно, що воно так, в принципі, виглядає, тому що <laughs> якому воно треба. Ну, тобто, ну, я ще якось частково розумів концепцію Термінатора. Типу, ми беремо танк, забираємо у нього башту, ставимо йому замість башти з гарматою багато, коротше, гарматного озброєння, але більш дрібнокаліберного. Ну, в даному випадку вони зупинилися на виборі швидкострільних, до речі, на відміну від 2,72, 2,42. Але прикол в тому, що якраз таки через те, що тут немає ферми, трясуться вони просто, що дурні, і вони абсолютно не влучають навіть на насильно велику відстань, тому що там просто розкид, ну я не... Ну це чисто в посадку кудись стріляти, кудись туди, типу в напрямку противника і все. Але сказати за якусь точність стрільби тут не те, що не приходиться, а її просто немає, ось і все, вона відсутня, але, ну, вона хоча б виглядає, типу, грізно. І ось ці 4 ракети, тобто тут також є такий прикол, що тут в корпусі, типу, ракет, наскільки я пам'ятаю, більше немає, тобто тільки ось ці 4 і все. Тобто відстрілявся, і у тебе лишаються чисто тридцяточки. Ну, потенційно так, сам цей БМПТ знищити насправді досить геморойна проблема, але, ну, ніщо абсолютно вам не заважає стріляти йому не в корпус, а в башту. І можна було б сказати в його захист, що, типу, вона маленька, але ж вона не маленька, і тим паче в цій башті, ну, фактично вибухівка, яка може, ну, власне, його сама і знищити. Ну, якщо не знищити, то, ну, принаймні, ось цей панорамник відлетить аж бігом, ось так. Тому таке собі. І тут ще, окрім цього, є автоматичний гранатомет, тут в корпусах. До речі, також не до кінця розумію взагалі, навіщо вони треба, але начебто вони використовуються для того, щоб стріляти димовими шашками. Ну, наскільки я пам'ятаю, там була така інформація. І у нього, до речі, є КУЕП, але він, типу, не зриває ракети, він начебто тільки може помічати їх наведення. Чи може він зривати? Коротше, у нього там якось досить воно цікаво зроблено, просто вже в деталях не пам'ятаю, але принаймні розуміти, що він опромінюється лазером, він також може. Але Знову ж таки, тут хоча б броня є. Тобто, якщо воно навіть з тридцятками приїде кудись напередок, прям впритул, воно хоча б зможе там якийсь час пожити і потріпати нерви. Тобто є хоча б якесь пояснення взагалі суті. А це чудо, воно за 2 кілометри його вже буде видно, якщо не раніше, і в нього прилетить ПТРК. Все. Тобто в нього просто прилетить ракета, і від нього нічого не залишиться. Якщо в це прилетить ракета, тут є динамічний захист, тут є якась броня. Тобто воно ще потенційно, ну ще оцей КОЕП, можливо, там якось спрацює, якщо він може зривати, якщо він не просто на виявлення тут стоїть, то у нього хоча б якісь шанси є, хоча б якісь. А у цієї штуки, вибачайте, шансів зіро абсолютно. Ось цей, ну, не знаю, просто поробка для 9 класу труди у вигляді динамічного захисту, ну, вибачайте, він навіть від конкурсу, мені здається, не врятує, от серйозно. Тим паче, враховуючи, наскільки тут плотно, так би мовити, закрито ось цим динамічним захистом фронтальна проекція, а в бортах то як... Один суцільний динамічний захист. До речі, дуже прикольно виглядає динамічний захист на блоках з ракетами самими. Це, типу, реально? Вони на приколі чи що? Типу, seriously, guys? Тобто ви вліпили блоки з вибухівкою на ракети, в яких самих вибухівка. Ну, чесно, в принципі, з такою логікою можна динамічний захист просто на бронежилети прикручувати до солдатів, я вам серйозно. В принципі, ну, це плюс-мінус те ж саме буде, ну, якщо ми вдаємося в подробиці логіки. Типу, а який сенс? От мені просто цікаво, а на що вони розраховують? Типу, якщо сюди влучить якась умовне РПГ, то воно, типу, вибухне і що? І РПГ, типу, кумулятивний струмінь знищиться, а те, що, ну, блок сам, так би мовити, буде пошкоджено, і ракета, типу, там всередині, вона сама потім... А, так це... це щоб просто, ну, щоб можна було не мучитися. Щоб якщо хтось вирішить стріляти сюди РПГ, щоб він стопудово сам себе знищив, щоб шансів точно не було. Абсолютний шедевр танк. Навіть не танк, а, я не знаю. Ну, таке, поробка на... Я не знаю навіть на яке свято, тому що це не свято має бути, це мають бути якісь поминки здорового глузду, тому що це просто жах. У мене на цьому все. Ну, тобто, я не знаю, що більше сказати. Я, можливо, і сказав би щось, та більше і немає що. Слова закінчилися, я просто в шоках, так би мовити. Ну, ось подивіться ще на ось це одоробло і, ну, подивіться на адекватний танк, і давайте на адекватному танку для своїх, принаймні, років ми і будемо закінчувати. Я хочу вам подякувати за те, що ви подивилися це відео, за вашу увагу хочу вам подякувати. Також можете переходити до телеграм-каналу, щоб голосувати за теми та техніку для відео, а також підписуйтесь на цей канал, тому що тут, окрім відосиків, ще проходять стріми, ну і зацініть наш Діскорд сервер. Я хочу вам ще раз подякувати за увагу, ще раз подякувати за перегляд, бережіть себе та Україну. Почуємось.